Є спосіб життя, якому нас навчили. Це спосіб скелі. Він каже нам, що ми повинні бути твердими, що ми повинні штовхати, що ми повинні пробивати собі шлях крізь перешкоди. І так ми живемо з напруженими м'язами і стиснутими щелепами, намагаючись різати плоть життя грубою силою. Ми виснажуємося, розчаровуємося і відчуваємо, як лезо нашого духу тупиться з кожним ударом. Але є інший спосіб – спосіб води, спосіб дао. Чи відчуваєте ви, що все життя б'єтеся об одні й ті самі стіни? Що кожен день – це битва, постійне зусилля, що позбавляє вас енергії? Ми штовхаємо, змушуємо, боремося, і наше внутрішнє лезо тупиться. Сьогодні ви дізнаєтеся секрет давнього кухаря, чий ніж через 19 років залишався таким же гострим, як і в перший день. Секрет, який навчить вас перестати різати скелю і почати рухатися крізь її тріщини. Перш ніж кухар Дін відкриє нам секрет свого мистецтва, я запрошую вас до цього простору плинності. Якщо ви прагнете знайти спосіб рухатися життям з більшою грацією і меншими зусиллями, підпишіться на канал Поза Інь та Ян. Поділіться в коментарях, який бик у вашому житті зараз, той великий виклик, що вас виснажує, і подаруйте нам вподобайку, щоб цей потік мудрості міг досягти більше душ у пошуках миру. Перш ніж ми потрапимо на кухню короля, дозвольте мені розповісти вам історію молодого гончаря на ім'я Кензі. Майстерня Кензі була місцем постійного розчарування. Він любив глину, але водночас ненавидів її. Щодня він сідав за свій гончарний круг з рішучістю створити ідеальну посудину. Його розум був сповнений образів робіт великого майстра із сусіднього села. Чаш, таких тонких, що, здавалося, вони пливуть. Ваз із такою елегантною кривою, що, здавалося, вони дихають. І Кензі намагався відтворити цю досконалість чистою силою. Він сідав за круг, і його плечі напружувалися. Його руки, замість того, щоб направляти глину, панували над нею. Він стискав її, змушував підніматися. Коли глина чинила опір, він тиснув сильніше. Коли стінка ставала нерівною, він намагався виправити її тривожним тиском. Результат був завжди однаковим. Глина, відчуваючи його напругу, бунтувала. Вона хиталася, руйнувалася, тріскалася під тиском.
Наприкінці кожного дня Кензі був оточений цвинтарем розбитих і деформованих посудин. Він був виснажений не стільки від фізичної праці, скільки від величезних розумових зусиль боротьби. Його енергія витрачалася не на творення, а на опір. Біль Кензі – це біль, який ми всі знаємо. Це біль студента, що намагається силою запам'ятати книгу за ніч до іспиту. Це біль лідера, що намагається контролювати кожну деталь своєї команди. Це біль закоханого, що намагається змусити іншого до почуттів. Це біль виснаження, вигорання. Відчуття, що скільки б ти не тиснув, життя відмовляється приймати ту форму, якої ти бажаєш. Ми живемо в ілюзії, що результат пропорційний зусиллям. Що якщо ми будемо боротися сильніше, тиснути дужче, напружимося трохи більше, ми нарешті переможемо опір світу. Але мудрість Дао пропонує нам радикально іншу перспективу. Вона каже нам, що найбільша ефективність полягає не в силі, а в її відсутності. Вона каже нам, що найбільше досягнення – це не результат боротьби, а плід танцю. І щоб зрозуміти цей танець, ми повинні увійти на кухню короля Веньхуея і спостерігати за кухарем Діном. Уявіть собі велику палацову кухню. Це місце спеки, пари, металевих звуків і гучних наказів. Але в центрі цього хаосу – оазис спокою. Це кухар Дін. Перед ним на великій дерев'яній дошці лежить цілий бик, гора м'яса, кісток і сухожиль. Інші кухарі дивляться на завдання з побоюванням, готуючись до роботи грубою силою, до сокир і пил. Але Дін не бере сокиру. Він бере маленький тонкий ніж, майже як у художника. Він підходить до бика, на мить заплющує очі. Він не молиться, він слухає. Потім він починає, і те, що відбувається далі, це не акт різанини, це танець, дзик, дотик руки тут, шу-шу-ш, рух плеча там, клац. Крок ногою, поворот коліна, ніж рухається крізь бика, ніби у тварини немає кісток. Немає звуку боротьби, леза, що вдаряється об щось тверде, лише шепіт, ритмічний звук, наче розсипається земля. З кожним рухом великі шматки м'яса чисто відокремлюються. Ніж, здається, має власне життя, керований невидимим інтелектом. Король Веньхуей, що прийшов поспостерігати, вражений. Сцена гіпнотична. Це ніби дивитися, як музикант виконує досконалу симфонію, як каліграф виводить бездоганний ієрогліф.
За кілька хвилин цілий бик лежить розчленований на дошці, кожен шматок ідеально нарізаний, і кухар Дін стоїть з ножем у руці, з виразом глибокого задоволення на обличчі. «Ах, чудово!» – вигукує король. «Твоя майстерність досягла досконалості». Кухар Дін витирає свій ніж і ховає його. І тоді він відкриває свій секрет. Секрет, що не має нічого спільного з технікою, і все з дао. «Те, що я, ваш слуга, люблю, це дао», – каже кухар Дін. І це виходить за межі простої майстерності. Його голос спокійний, без жодного сліду зарозумілості. Це голос того, хто ділиться простою і глибокою істиною. Коли я почав різати биків, пояснює він, усе, що я бачив, це бик, суцільна маса, перешкода. Через 3 роки я вже не бачив цілого бика, я бачив частини, поділи. Але зараз, продовжує він, і тут серцевина вчення, зараз я зустрічаю його своїм духом, а не дивлюся очима. Мої почуття зупиняються, і мій дух рухається туди, куди хоче. Я слідую природній структурі, проводячи ніж крізь великі отвори, направляючи його по порожнинах, слідуючи тому, що вже є. Це ключ. Він не нав'язує свою волю бику, він слідує внутрішній волі бика. Я ніколи не торкаюся найменшого сухожилля чи зв'язки, а тим більше великої кістки, каже він. Добрий кухар змінює свій ніж раз на рік, бо він ріже. Посередній кухар змінює свій ніж раз на місяць, бо він б'є. Але цей ніж, каже він, тримаючи його на світлі, лезо сяє без жодної щербини. Цей ніж у мене 19 років. Я розрізав тисячі биків. І його лезо таке гостре, ніби щойно з точильного каменю. Чому? Бо в суглобах є простір, а лезо ножа не має товщини. Коли те, що не має товщини, входить туди, де є простір, о, там більше, ніж достатньо місця для танцю ножа. Кухар Дін описує стан ву вей, дії без зусиль. Бачити духом – це використовувати інтуїцію, пряме сприйняття замість грубого сенсорного аналізу. Це відчувати глибинну структуру проблеми, слідувати природній структурі. Це не нав'язувати свій план, а адаптуватися до реальності ситуації. Знаходити порожній простір. Це ідентифікувати шлях найменшого опору, місце, де немає конфлікту. Ніж без товщини. Це розум, вільний від его, очікувань, потреби змушувати. Такий розум може рухатися крізь найскладніші проблеми, не зношуючись. Гончар Кензі бачив глину як суцільну масу, цілого бика. Тому він боровся. Кухар Дін бачить порожні простори, природні лінії розділення, тому він танцює.
Історія кухаря Діна – це майстерна метафора для вирішення будь-якого виклику в житті. Замість того, щоб атакувати проблему в лоб, замість того, щоб намагатися розрізати кістку, даоська мудрість запрошує нас зробити паузу, спостерігати, відчувати, знаходити порожній простір. Король Веньхуей, вислухавши кухаря, вигукнув: «Чудово! Слухаючи слова кухаря Діна, я навчився, як живити життя». Король зрозумів, що історія була не про різання м'яса. Вона була про те, як жити, не виснажуючись, як діяти, не зношуючись. Ця притча пропонує нам один із найпотужніших ментальних інструментів даосизму. Це запитання, яке ви можете носити з собою в кожну складну ситуацію, до кожного бика, якого життя вам підкине. Зазвичай, коли ми стикаємося з проблемою, конфліктом на роботі, сімейною сваркою, застряглим проектом, складною емоцією, наше перше запитання, народжене з менталітету скелі, звучить так: як я можу це перемогти? Це запитання негайно ставить нас у стан конфронтації. Воно передбачає боротьбу, зусилля, силу. Воно змушує нас врізатися в проблему, намагатися розрізати кістку, і воно нас виснажує. Мудрість кухаря Діна запрошує нас змінити запитання. Перед тією ж проблемою даоський кухар зупиняється, дихає і ставить собі радикально інше запитання. Де є простір для руху? Це запитання змінює все. Воно змінює конфронтацію на спостереження. Замість того, щоб атакувати, ви спочатку дивитеся. Воно змінює грубу силу на інтуїтивний інтелект. Ви шукаєте структуру, патерн, природний потік. Воно змінює боротьбу з опором на пошук шляху найменшого опору. Уявіть собі сварку з партнером. Менталітет скелі каже вам, що ви повинні виграти суперечку. Ви зосереджуєтеся на кістках, його помилках, ваших виправданнях. І ви врізаєтеся знову і знову. Лезо ваших стосунків тупиться. Менталітет кухаря запрошує вас запитати, де є простір? Можливо, простір не в словах, а в тиші. Можливо, простір – це пауза, глибокий вдих перед відповіддю. Можливо, простір – це вразлива емоція, що ховається за гнівними словами вашого партнера, відчуття, що його не чують або не цінують. Перемістивши свій ніж, свою увагу в цей простір, суперечка трансформується. Ви перестаєте різати кістку і починаєте розділяти суглоб. Уявіть собі проект на роботі, який вас заблокував. Менталітет скелі каже вам працювати більше годин, змусити рішення. Ви сидите перед екраном, виснажені, б'ючись об ту саму проблему. Менталітет кухаря запрошує вас запитати, де є простір?
Можливо, простір – це прогулянка. Можливо, це прохання про допомогу до колеги. Можливо, це відмова від підходу, що не працює, і спроба абсолютно іншого. Часто найелегантніше рішення знаходиться не в сильнішому тиску, а в кроці назад, щоб побачити повну структуру бика. Життя, сповнене кісток і просторів. Чи можете ви згадати поточну проблему у вашому житті, де ви намагалися розрізати кістку? Поділіться в коментарях, що могло б означати шукати простір у цій ситуації. Поставте вподобайку, якщо ця ідея пропонує вам нову перспективу, і підпишіться, щоб продовжувати гострити лезо свого духу. Це не техніка уникнення проблем, це техніка руху крізь них з грацією та ефективністю, яких груба сила ніколи не зможе досягти. Це мистецтво акупунктури, застосоване до життя. Не потрібно великої сили, щоб рухати енергію, лише знати, де саме поставити голку. Кухар Дін, незважаючи на свою майстерність, визнає щось важливе. Однак, каже він, щоразу, коли я підходжу до складного вузла, я бачу труднощі. Я стаю обережним і пильним. Мої очі зосереджуються, мій рух сповільнюється. Я рухаю ножем дуже м'яко. Це ключовий момент. Ву Вей – це не магічна формула, що усуває всі труднощі. Життя, як і тіло бика, має свої вузли, місця, де сухожилля переплітаються, де структура складна. Посередній кухар, дійшовши до вузла, використав би силу. Він би вдарив ножем, намагаючись пробитися. І його лезо затупилося б. Майстер-кухар, практик Ву Вей робить навпаки. Він не прискорюється, він сповільнюється. Бачить труднощі, визнає виклик, не заперечуючи його. Стає обережним і пильним. Підвищує рівень своєї присутності та уваги. Його очі зосереджуються, фокусує всю свою свідомість на точці проблеми. Його рух сповільнюється, відмовляється від поспіху і рухається з навмисною точністю. Це глибоке вчення для наших моментів найбільшого стресу. Коли ми стикаємося з вузлом у нашому житті, кризою, важким рішенням, складним конфліктом, наш інстинкт, керований панікою, часто полягає в тому, щоб прискоритися. Приймати швидкі рішення, діяти імпульсивно, щось робити, щоб вийти з дискомфорту. Мудрість кухаря Діна вчить нас робити священну паузу. Перед вузлом перший рух – не рухатися, зупинитися, дихати, зосередити увагу. Уявіть, що ви отримуєте гнівний електронний лист від свого начальника. Вузол миттєвий – суміш страху, гніву та тривоги. Імпульс – відповісти негайно, захиститися, атакувати.
Практика кухаря. Побачити вузол. Гаразд, це складно. Я відчуваю напругу. Стати пильним. Прочитайте лист ще раз, повільно. Які є факти, а які емоції, ваші та його. Зосередити погляд. Сконцентруйтеся на реальній проблемі, а не на драмі. Що насправді потрібно вирішити? Рухатися повільно. Не відповідайте негайно. Дайте собі простір. Прогуляйтеся, дихайте, дозвольте своєму духу знайти простір у проблемі. Можливо, відповіддю буде не захисний лист, а розмова віч-навіч. Можливо, це буде просте запитання для уточнення ситуації. Сповільнюючись перед труднощами, ви дозволяєте своєму духу, вашій інтуїції, вашій глибшій мудрості керувати вашою рукою. Ви не дозволяєте паніці та его взяти контроль і затупити ваш ніж. І тоді, продовжує кухар Дін, описуючи, як він справляється з вузлом, дзик. Цілий шматок відвалюється, як грудка землі, що розсипається на підлозі. Після паузи, після повільного навмисного руху настає момент звільнення. Вузол розчиняється. Проблема вирішується часто дивовижно простим і раптовим способом. Тоді я стою там зі своїм ножем, каже він, і оглядаюся, насолоджуючись своїм успіхом. Потім я витираю ніж і ховаю його. Це плід ву вей. Дія, що народжується з потоку, не залишає сліду виснаження, а відчуття задоволення і гармонії. Це не радісне полегшення того, хто виграв війну, а тиха радість того, хто завершив танець. Гончар Кензі наприкінці дня боротьби почувався виснаженим і оточеним невдачами. Кухар Дін, розчленувавши цілого бика, почувається повним енергії та задоволення. Різниця не в складності завдання. Різниця в енергії, з якою до нього підходять. Боротьба висмоктує, потік заряджає, опір виснажує, танець живить. Коли ми застосовуємо цей принцип, ми виявляємо, що можемо досягти набагато більшого з набагато меншою енергією, бо ми перестаємо марнувати свою життєву силу на тертя опору. Подумайте про ті моменти у вашому житті, коли ви це переживали. Момент, коли, поборовшись із проблемою, ви раптом побачили рішення, і все стало на свої місця з дивовижною легкістю. Це відчуття дзик. Це момент, коли ваш ніж знаходить простір і суглоб піддається. Практика ву вей полягає в тому, щоб свідомо створювати умови, щоб ці моменти траплялися частіше.
Йдеться про культивування спокою, спостереження та довіри, щоб, коли настане час діяти, ваша дія була не ударом, а точним дотиком. Кухар не святкує свій власний інтелект чи силу. Він святкує красу дао, досконалість структури, якій він просто слідував. Радість походить не від его «я це зробив», а від духу «як чудово це було зроблено через мене». Це глибша, більш стійка радість. Радість, що не роздуває его, а живить душу. Історія кухаря Діна не реліквія далекого минулого, це дзеркало. Бик – це ваше життя з усією його складністю, його викликами, його, здавалося б, непроникними кістками і сухожиллями. А ніж? Ніж – це ваша свідомість, ваша увага, ваш дух. Щодня ви стикаєтеся зі своїм власним биком. Це може бути виснажливий робочий день, конфліктні стосунки, хронічна хвороба або клубок ваших власних думок і емоцій. І щодня ви обираєте, як використовувати свій ніж. Ви використовуєте його як посередній кухар, б'ючи, змушуючи, розчаровуючись у кожній кістці, яку ви знаходите. Відчуваючи, як ваша енергія, ваше терпіння, ваша радість, лезо вашого ножа тупиться трохи більше з кожним ударом. Наприкінці дня ви дивитеся на свій ніж, і він зазубрений. І ви дивуєтеся, чому життя таке важке. Або чи можете ви навчитися використовувати його як кухар Дін? Секрет вічного ножа не в тому, щоб мати сильніший ніж, а в тому, щоб ніколи не вдаряти по тому, що його тупить. Це фінальне запрошення цього вчення. Це не запрошення стати пасивним, а стати неймовірно розумним у тому, як ви застосовуєте свою енергію у вашій роботі. Перестаньте бачити свої завдання як список кісток, які ви повинні зламати. Подивіться на них як на структуру. Де той простір, який, якщо ви його знайдете, дозволить всьому іншому потекти? Можливо, це той єдиний телефонний дзвінок, що розблокує проект. Можливо, це прохання про допомогу замість того, щоб боротися наодинці. Можливо, це виконання найважчого завдання спочатку, коли ваш ніж найгостріший. У ваших стосунках. Перестаньте намагатися змінити іншу людину, різати її кістки. Це неможливо і лише тупить зв'язок. Натомість шукайте простори. Де точка згоди? Яка невисловлена потреба ховається за її словами? Де ви можете поступитися, не втративши своєї цілісності?
Рухайтеся в цих просторах, і суглоб стосунків рухатиметься з вами. З собою. Перестаньте боротися зі своїми недоліками, своїми емоційними кістками. Ви не можете силою розрізати тривогу чи смуток, але ви можете знайти простір навколо них. Цей простір – ваша спостерігаюча свідомість. Ви можете відчувати тривогу, не будучи тривогою. Ви можете рухати свою увагу крізь неї, як ніж Діна, не врізаючись, не чинячи опір, поки вузол не розчиниться сам по собі. Практика Ву Вей – це практика збереження енергії. Це мистецтво жити таким чином, що не лише не виснажує вас, а й залишає вас з відчуттям повноти і задоволення наприкінці дня, як кухар, що оглядається і посміхається. І так, ми повертаємося до тиші, до мовчазної кухні після того, як робота зроблена. Історія кухаря Діна залишає нас з простою, але трансформаційною істиною. Життя – це не скеля, яку ми повинні розбити, а тіло, яке ми повинні зрозуміти. Воно має власну структуру, власний потік, власні порожні простори. Наше страждання походить не з існування кісток. Воно походить з нашого наполягання на тому, щоб намагатися їх розрізати. Наш мир походить не з відсутності викликів. Він походить з навчання рухатися крізь них з грацією. Шлях Дао, шлях Ву Вей – це не шлях робити менше. Це шлях бути більше. Бути настільки присутнім, настільки в гармонії з реальністю моменту, що ваша дія стає ідеальною, невимушеною відповіддю. Вам не потрібен новий ніж. Той, що у вас є, ваш дух, ваша свідомість уже досконалий. Вам просто потрібно перестати використовувати його для биття по скелях. Тож наступного разу, коли ви зустрінете стіну, вузол, кістку на своєму шляху, зробіть паузу, заплющте очі. Дихайте. Згадайте кухаря Діна. Перестаньте дивитися своїми тривожними очима, що бачать лише перешкоду. І почніть сприймати своїм духом, що завжди бачить шлях. Дозвольте цій фінальній фразі бути каменем, на якому ви зможете нагострити своє розуміння, мовчазним нагадуванням, яке ви можете взяти з собою на кухню свого життя. Не змушуйте розріз, знайдіть простір, і шлях відкриється сам.